Друзі, привіт! З вами Дмитро Паршаков, автор і диктор цього каналу. Зараз прозвучить оповідання Рея Бредбері «Солодкий дар». Це дуже миле і подекуди з гумором оповідання про те, як в наше життя іноді приходить щось дуже прекрасне. І як важливо це цінувати і зберігати десь тут усередині. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, так ви не пропустите нові аудіокниги. Дякую вам.
Якось у червні до отця Меллі прийшов юнак і сповідався в гріху обжерливості, у пристрасті до шоколаду. Вони обоє не підозрювали, як змінить їхнє життя ця вечірня сповідь. Рей Дуґлас Бредбері Солодкий дар. Все почалося із запаху шоколаду. У дощовий червневий день, ближче до вечора, отець Меллі дрімав у сповідальні в очікуванні грішників. Не розумію, куди вони поділися, дивувався він. Нескінченні шляхи гріха ховалися десь за теплим дощем. А чому б не бути і нескінченним шляхам покаяння? Отець Меллі влаштувався зручніше і заплющив очі. Нинішні грішники так швидко носяться в своїх автомобілях, що наша стара церква миготить для них якоюсь цяткою на узбіччі. А сам він, стародавній священник, фарби вже вицвіли. Почекаємо ще п'ять хвилин, і вистачить, подумав він не те що в паніці, але з тихим соромом і розпачем, яким краще б залягти на чиїсь інші плечі. За ґратами сповідальні почувся скрип відчинених дверей. Отець Меллі стрепенувся. З-за ґрат повіяло запахом шоколаду. «О, Господи!» – подумав святий отець, – якийсь хлопчина зі своїм маленьким кошиком гріхів вивалить і піде. Ну давай. Старий священик схилився до ґрат, звідки йшов шоколадний дух і звідки мали бути слова. Але слів не було, жодних «відпусти гріх мій, отче, бо я». Тільки дивний шурхіт, наче хтось жує. Грішник за перегородкою, заши, Господи, йому рот, сидів і просто жер шоколад. Ні, прошепотів сам собі священник.
У шлунку його, який отримав нову інформацію, забурчало, нагадуючи, що з самого ранку він нічого не їв. Від якогось гріха гордині, в якому він сам собі не зізнався б, він посадив себе на дієту. А тут на тобі. Жування за стіною тривало. Шлунок отця Меллі загарчав, він майже притулився губами до грат, заплющив очі і крикнув: «Та годі ж!» Мишача метушня, запах шоколаду став випаровуватися. Юнацький голос промовив: «Це саме те, з чим я прийшов, отче». Священник розплющив одне око і розгледів тінь за завісою. «Тобто з чим саме?» «Це все шоколад, отче». «Що? Та ви гніваєтеся?» «Та хто тут гнівається?» «Ви, отче, мене просто придавило звуком вашого голосу, я і почати не встиг». Священик відкинувся в кріслі, що рипнуло шкірою, стер з лиця гримасу і струснувся. Е, так, так, день спекотний, і я трохи не в дусі. Так і взагалі, трохи згодом стане прохолодніше, отче, і вам буде добре. Старий священник роздивлявся завісу. Тут хто, власне, сповідається? Та я, та я, отче. Ну, то приступай. Голос швидко випалив. Ви відчули запах шоколаду? Шлунок священника глухо відповів за нього. Обидва прислухалися до сумного звуку. Розумієте, отче, якщо правда, то я шоколадний наркоман. Щось давно забуте спалахнуло в очах священника. Цікавість поступилася місцем гумору, потім зі сміхом повернулася назад. І ти прийшов сьогодні до сповіді? Так, пане, тобто святий отче. А не через те, що задумав блуд з сестрою своєю, чи через виснажливу війну з онанізмом? Ні, отче, важко відповів голос. Священник знайшов потрібний тон і сказав: Ну, ну, все гаразд. Давай до діла. Правду кажучи, ти для мене велике полегшення. Я вже по горло ситий особистістю чоловічої статі, що нишпорять і страждають від самотності жіночої, і всім цим сміттям, яке вони вичитали з книг. Продовжуй, ти мене зацікавив. Розповідай далі. Розумієте, отче, ось уже десять чи дванадцять років я з'їдаю фунт чи два шоколаду на день і ніяк не можу покинути. Тут і кінець, і початок усього. Звучить як епідемія прищів, вугрів та карбункулів. Саме так. І не додає стрункості фігурі.
Якщо я зараз спробую нахилитися, отче, я перекину сповідальню. Почулося скрипіння, все навколо них затріщало, коли невидима постать заворушилася. «Тихо, сидіти!» – крикнув священник. Тріск припинився. Священник прокинувся остаточно і почував себе чудово. Давно вже він не відчував себе таким живим, так щоб серце билося впевнено і кров доходила до найвіддаленіших куточків тіла. Спека спала. Він відчував нескінченну прохолоду. Якесь радісне почуття пульсувало в зап'ястях і сповнювало горло. Він нахилився до ґрат майже зовсім, як коханий до предмета своєї пристрасті. Ось такий ти винятковий. І сумний, отче, і двадцятидворічний, і ошуканий, і той, хто ненавидить себе за ненажерливість і бажаючи його позбутися. А ти не пробував жувати довше, а ковтати рідше? Щоночі лягаю спати зі словами «Прибери, Господи, з мого шляху всі хрусткі плитки та молочні шоколадні поцілунки фірми «Хершис». Щоранку вискакую з ліжка та біжу у винний магазин. Але не за випивкою, а за вісьмома плитками «Хектік». У мене вже гіпертонія на обід. Я гадаю, що це предмет медицини, а не сповіді. Та на мене вже й лікар репетує. Доводиться. А я його не слухаю, отче. А треба було б. І мати мені не на допомогу. Вона сама товста, як порося, від шоколаду. Я сподіваюся, ти не з тих, хто тримається за спідницю мами. А куди я подінусь, отче? Господи, та треба закон видати, щоб хлопці не бовталися в межах округлої тіні їхніх матусь. А твій батько ще живий? Більш-менш. А його вага? Ірвін Великий, кличе він себе через зріст і вагу. Це не справжнє ім'я. А коли йдете втрьох, то від одного тротуару до іншого? А велосипеду не проїхати, отче. Христос у пустелі, промимрив священник, голодував сорок днів. Жахлива дієта, отче. Якби на прикметі була підходяща пустеля, я б тебе туди випхав. Випхайте, святий отець. Від тата з мамою допомоги не дочекаєшся, так само, як і від лікаря і худих друзів, які тільки хихикають, дивлячись на мене. Я вже з бюджету виходжу від цього ожиріння. Ніколи не думав зустрітися з вами. І ось нарешті дістався. Якби тільки друзі дізнались, моя матуся, татко і цей божевільний лікар, що я тут з вами цієї хвилини.
Було чути, як щось тяжке нахилилося і побігло. «Стривай!» – пролунав слоновий тупіт. Мабуть, хлопець пішов. Залишився лише запах шоколаду, нагадуючи про все без слів. Відразу повернулася денна спека, і старому священникові стало душно та сумно. Йому довелося вибратися зі сповідальні, бо він знав, що коли залишиться, то почне лаятись, а потім треба буде бігти за відпущенням гріхів до сусідньої парафії. Я страждаю від сварливості, Господи. За це скільки разів треба прочитати Богородицю? Ану подумай, скільки за одну тонну шоколаду? «Повернися!» – крикнув він у порожній церкві. Ні, тепер уже не повернеться, подумав він. Я так на нього накинувся. І з цим важким почуттям він пішов додому прийняти холодну ванну. Раптом полегшає на душі. Минув день, два, тиждень. Спека розчинила старого священника до стану спітнілого ступору і кислого настрою. Він дрімав у спальні або перебирав папери в бібліотеці, кидав погляди на недоглянутий газон, періодично нагадуючи собі, що треба було б розважитися з косаркою найближчими днями. Але переважно він перебував у роздратуванні. Перелюбство було розмінною монетою суспільства, а мастурбація – його служницею. Принаймні так випливало з шепоту, що проникав через грати сповідальні день за днем. На п'ятнадцятий день липня місяця він спіймав себе на тому, що дивиться на хлопців, які не поспішаючи їхали повз велосипедами, набиваючи собі роти шоколадом, який вони жували і ковтали. Тієї ж ночі він прокинувся і почав подумки перебирати різні сорти шоколаду. Якийсь час він намагався боротися з собою, потім підвівся, спробував читати книгу, відкинув її, попрямував до неосвітленої церкви і нарешті, тихенько тупцюючи, підійшов до вівтаря і помолився за одну річ. Наступного дня молодик, який так пристрасно любив шоколад, нарешті з'явився. «Дякую тобі, Господи», – пробурмотів священник, коли відчув, як під величезним тягарем осіла інша половина сповідальні, подібно до перевантаженого корабля. «Що?» – перепитав пошепки молодий голос з того боку. «Це я не тобі», – сказав священник. Він розплющив очі і вдихнув. Ворота шоколадної фабрики були відчинені. А потім сталося неймовірне. Різкі слова вирвалися з вуст отця Меллі.
Тобі не слід було приходити. Що, що, отче? Іди кудись ще. Я не зможу тобі допомогти. Тут потрібні спеціальні знання. Ні, ні. Старий священик був приголомшений власними словами. Як він міг вимовити таке? Від спеки чи надто довгого очікування цього нелюда? Але з рота продовжувало вистрибувати. Не зможу допомогти. Ні, ні. За цим йди. У дурдом чи що? Перервав його голос, напрочуд спокійний, як перед вибухом. Так, так, до цих психіатрів. Останнє слово було зовсім неймовірним, він ним користувався рідко. О, Господи, отче, та що вони розуміють? Сказав молодик. Насправді, подумав отець Меллі, його вже далеко занесло в цій карнавальній розмові. Який жаль, що не можна прикрити обличчя коміром і начепити бороду, подумав він, але продовжував спокійніше. Що вони розуміють, сину мій? Та начебто вони заявляють, що знають усе. Прямо як церква колись, так, отче? Тиша, потім. Є різниця між заявами та знаннями, відповів старий священик спокійно, наскільки дозволяло його серце, що б'ється. І церква знає? Ну, як не вона, то я знаю. Не заводьтеся знову, отче. Молодик помовчав і зітхнув. Я ж прийшов не для того, щоб спостерігати разом з вами, як ангели танцюють на вістрі шпильки. Може, я почну сповідь? Давно начебто час. Священик підібрався, вмостився зручніше, заплющив очі. Ну? І голос на іншому боці, з диханням дитини і язиком, зворушеним поцілунками срібної фольги та медовими стільниками, рухомим свіжою насолодою та спогадами про розкіш Кедбері, почав описувати життя, де встають вранці і ходять весь день, і лягають спати з захопленням Швейцарії та спокусами від Хершис, і де зжовують спочатку зовнішню оболонку Кларк Бар, а потім смакують хрумкий наповнювач, свято душі, яка просить, а язик вимагає, а шлунок приймає, а кров танцює під ритми Powerhouse, обіцянки Love Nest і нашіптування Баттерфінгера. Але самий екстаз – це солодке африканське муркотіння темного шоколаду між зубами, що фарбує ясна, що наповнює пахощами небо, так що уві сні вже бурмочете, шепочете, муркочете на мовах Конго, Замбезі, Чаду.
І чим більше голос говорив, по мірі того, як минали дні, тижні, а старий священник усе слухав, тим легше ставав тягар по той бік ґрат. Отець Меллі, навіть не дивлячись, знав, що тіло, що містить у собі цей голос, тануло і спадало. Вчинок робився не таким важким. Сповідальня вже не скрипіла в такому дикому переляку, коли тіло входило до сусідніх дверей, і голос, і хлопець були на місці, але запах шоколаду виразно зменшився і майже зник. І це було найкраще літо в житті старого священника. Колись, багато років тому, коли він був дуже молодим, з ним трапилося щось таке ж дивне і не схоже ні на що. Дівчина, судячи з голосу не старше шістнадцяти років, приходила кожен день у свої літні канікули, поки не наставав час знову йти до школи. І все те довге літо її милий голос і шепіт приводили його в настільки трепетне почуття, наскільки це можливо для священника. Він чув її крізь її липневу красу, серпневе божевілля, вересневе розчарування, і коли вона, як завжди, пішла у жовтні в сльозах, йому захотілося крикнути «Залишись! Виходь за мене заміж!» Але я наречений нареченим Христовим, прошепотів інший голос. І він не вибіг, дуже молодий священник, на схрещення шляхів цього світу. А тепер, коли підходить вже до шістдесяти, юна душа в ньому зітхнула, заворушилася, згадала, порівняла старий потертий спогад із цією новою, в чому смішною і в той же час сумною, раптовою зустріччю з втраченою душею. Чия любов була, ні, не гаряча пристрасть до дівчат у захоплюючих купальних костюмах, а шоколад, розгорнутий крадькома і пожертий потай. «Отче», – сказав голос якось ближче до вечора, – «це було чудове літо». «Дивно, що ти це кажеш», – сказав священник. «Це я так гадав. Отче, я маю розповісти вам одну жахливу річ. Я гадаю, мене ти не збентежиш. Отче, я не з вашого приходу. Це нормально. І, отче, вибачте мені, але я... Продовжуй. Я навіть не католик. Що? Вигукнув старий. Я навіть не католик, отче. Це жахливо? Жахливо? Я маю на увазі, я шкодую. Я прошу вибачення. Я пройду обряд хрещення, якщо хочете, отче, щоб улагодити цю справу.
Хрещення? Йолоп! – крикнув старий. Пізно вже. Ти знаєш, що ти наробив? Чи ти усвідомлюєш глибину гріха, в яку поринув? Ти забирав мій час, змушуючи слухати себе, доводив до сказу, просив поради, потребуючи між іншим психіатра, оспорював релігію, критикував тата, наскільки я пам'ятаю, а я пам'ятаю. Відібрав у мене три місяці, вісімдесят чи дев'яносто днів, а тепер, тепер ти хочеш хреститися і залагодити цю справу? Якщо ви, звичайно, не заперечуєте, отче. Заперечую, заперечую, прокричав священнослужитель і вимкнувся секунд на десять. Він уже був готовий відчинити двері і витягнути грішника на світло Боже. Але тут це було недаремно, сказав голос по той бік ґрат. Священник завмер. Тому що, отче, ви допомогли мені. Бережи вас Господь. Священник майже перестав дихати. Так, отче, ви мені так сильно допомогли, я вам вдячний, шепотів голос. Ви не питаєте, адже ви здогадалися, я скинув вагу. Ви навіть не повірите, скільки я скинув. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто фунтів. Завдяки вам, отче. Залишив на нажерливість. Залишив. Зробіть глибокий вдих. Вдихніть. Священник проти своєї волі вдихнув. Що ви відчуваєте? Нічого. Нічого, отче, нічого. Все в минулому, і запах шоколаду, і сам шоколад. В минулому, в минулому. Я вільний. Старий священник сидів, не знаючи, що сказати. У нього свербіли повіки. Ви зробили роботу Христа, отче, і ви, звичайно, це знаєте. Він йшов світом і допомагав. Ви йдете світом і допомагаєте. Коли я падав, ви простягли руку, отче, і мене врятували. А потім сталося щось дивне. Отець Меллі відчув, як з очей його бризнули сльози. Просто потекли. Вони струмували по щоках, вони збиралися біля його стиглих губ. Він розтиснув їх, і сльози почали капати з підборіддя. Він не міг їх зупинити. Вони прийшли, о Господи, вони прийшли, як весняна злива після семи років посухи. А він танцює на самоті, вдячний під дощем. Він почув звуки з-за перегородки і хоч не був точно впевнений, але відчув, що той другий теж плаче. Так вони сиділи, доки грішний світ мчав повз своїми дорогами, тут, у пахнучій ладаном напівтемряві, двоє людей з різних боків тендітної перегородки, увечері, наприкінці літа, і плакали. А потім вони зовсім заспокоїлися, і голос співчутливо спитав: Ви як, отче? Священник нарешті відповів. Дякую, все добре. Я можу чимось допомогти? Та ти вже все зробив, сину мій. А щодо хрещення, я ось це мав на увазі. Не варто турбуватися. Ні, саме варто. Я пройду обряд хрещення. Нехай навіть я єврей. Що? Я сказав єврей, але я ірландський єврей, якщо так краще. О, так, промимрив старий священник. Так краще, краще. А чого такого кумедного, отче? Не знаю, але дуже, дуже весело. І тут він спалахнув такими пароксизмами сміху, що навіть заплакав, а потоки сліз змусили його знову реготати, поки все не змішалось в якомусь буянні. Церква відгукнулася багаторазовою луною очищаючого сміху. Єдине, що він знав у цей момент, це те, що завтра, коли він розповість усе це своєму сповіднику, єпископу Келлі, йому все проститься. Церква очищується і прикрашається не лише сльозами скорботи, а й свіжим вітром прощення себе та інших, що дається Богом лише людині. Вигуки з обох боків довго не вщухали, тому що молодик перестав плакати і переключився на сміх. Церква погойдувалася від їхніх голосів. Сопіння припинилося. Радість билася об стіни, як птах, який хоче вилетіти на волю. Нарешті все стихло. Вони сиділи, витираючи обличчя, невидимі один для одного. Потім, ніби світ відчув, що настав час змінити декорації. Вітер швидко відчинив стулки церковних дверей і кинув у прохід трохи листя. Сутінки наповнилися запахом осені. Літо насправді скінчилося. Через двері було видно, як вітер жене осіннє листя. І раптом, як навесні, отець Меллі захотів полетіти з ними. Його істота вимагала виходу, але виходу не було. Я йду, отче. Священник випростався. Ти маєш на увазі до завтра? Ні, зовсім йду. Це востаннє. Ти не смієш, подумав священник і майже сказав уголос. Натомість він сказав спокійно, як тільки міг. І куди ти вирушаєш, сину мій? Навколо світу, отче, багато місць. Я тут було злякався, я ніколи ніде не бував, але тепер, коли я в нормі, я їду. Потрібно побувати в багатьох місцях, спробувати нову роботу. І як довго тебе не буде? Рік, п'ять років, десять. А ви ще тут будете за десять років, отче? З Божою допомогою.
Коли я буду в Римі, я куплю вам щось, освячу у Папи Римського, а потім подарую, коли повернуся. Освячений дар? Так. Ви мені прощаєте, отче? За що? За все. Ми вже пробачили один одного, дорогий хлопчику, і це найкраще, що люди можуть зробити одне одному. З іншого боку почулося шарудіння ніг. Ну, я пішов, отче. А чи правда, що «goodbye» означає «з вами Бог»? Саме це і означає. Ну тоді і goodbye, отче. Goodbye. У самому первісному розумінні. І сповідальня спорожніла. Молода людина зникла. Остання подія, що заповнила життя отця Меллі до кінця, відбулася через багато років, коли він став уже зовсім сонливим старцем. Якось ближче до вечора, коли він дрімав у сповідальні, слухаючи, як іде дощ, він раптом відчув дивний і водночас знайомий запах і розплющив очі. Ледве вловимий аромат шоколаду ніжно просочувався крізь грати. Сповідальня рипнула. На тому боці хтось намагався знайти потрібні слова. Старий священик подався вперед, серце його забилося від подиву і збентеження. «Так», – вимовив він, завмираючи. «Дякую», – прошепотів нарешті хтось. «Прошу вибачення». Давним-давно чувся шепіт. Ви допомогли. Мене довго не було. У місті на день. Побачив церкву. Дякую, от і все. Ваш дар у кутку для пожертвувань. Дякую. Прозвучали швидкі кроки геть. Священик уперше у своєму житті рвонувся зі сповідальні. «Стривай!» Але невидимка вже зникла. Висока чи маленька, худа чи товста. Церква була порожня. От і вся розмова. Він сповільнився у темряві біля кутка для збору пожертвувань. Потім простягнув руку. Там була велика плитка шоколаду за вісімдесят дев'ять центів. Одного разу, отче, зашепотів давно забутий голос, я принесу вам дар, освячений папою. То це і є те саме? Старий священник крутив у руках плитку, пальці його тремтіли. А чому б і ні? Що може бути більш підходящим? І він побачив, як це було. У Кастель-Гандольфо літнім днем п'ятитисячний натовп спітнілих, притиснутих один до одного туристів унизу в пилюці, а високо над ними, на своєму балконі, папа простягає руку для благословення. І раптом серед метушні в цьому морі піднятих рук одна смілива рука високо підіймає, і в руці цій сяє загорнута у срібну фольгу плитка шоколаду.
Старий священик кивнув, не дивуючись нічому. Він замкнув шоколад у особливий ящик свого столу. І іноді, вже через роки, за вівтарем, коли задушлива погода давила на вікна, а розпач лився крізь замкові свердловини, він діставав плитку шоколаду і відкушував від неї маленькі шматочки. Це, звісно, було не тіло Христове, ні, але це було життя. І життя було його. І в таких випадках, нечастих, але все-таки, коли він відламував шматочок, воно було на смак, вибач, Господи, на смак воно було таким солодким.
Дякую, що дослухали до кінця. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, як завжди, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає просуванню відео на Ютубі. Дякую.